Всім привіт! Добрий вечір. Я не заспокоюся, якщо ще одне відео не зніму, мені хочеться ще трохи з вами поспілкуватись і познімати прикраси і намиста в різних стилях. І що мені б хотілося показати, те, що, може, багато з вас не дуже любить, але я дуже люблю. І хтось, я думаю, любить фіаніти, тому що вони дуже блищать. Така класна модель сережок, подивіться, це Хартов. Вони можуть бути, до речі, у будь-якому кольорі, але це все фіаніти, це, ну, не зі справжніми каміннями. дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят шість доларів, чотирнадцять грамів вага. Подивіться, які вони блискучі. Вони дуже на сонечку блищать. Я, до речі, вс-, вс-, ну, все літо тільки такі блискучі й носила. Інші я рідко вдягала, шість сантиметрів довжина, от, бо мені подобається, як вони блищать. Просто сонце світить, і воно якраз світить <laughs> на сережки. Це дуже красиво. Колір прозорий, можна там блакитний або зелений, або, може, червоний, рожевий. Ну, все може бути в різних відтінках. І от які, е, е, камені будуть на момент замовлення, то лише ті можна заказати. Ну, я маю на увазі, що не, не, не будь-який колір от в конкретний момент буде, що доведеться чекати. Виготовлення це само собою, але ка-, каміння взагалі може не бути і не передбачиться. Ну, це життя, тим паче за-, зараз. Тут класний коротенький, п'ять міліметрів, але мені не дави, хоча в мене вушка такі не, ну, не дуже товсті, але великі. От класна модель, дуже їх люблю. Популярна в моделі з містиком. От вони, на мою думку, ну і в принципі, що я частіше за все зустрічала з містиком, просто красиво виглядають, але я люблю прозори, тому для себе я взяла ось такий варіант. Якщо вам треба, я можу поділитися. Давайте подивимось трохи намист з блакитними ось такими топазами. Тут довжина сорок, разом з подовжувачем сорок шість сантиметрів. Ось такі блакитні ніжні, ніжні топази. Це чокер. Можна замовити у будь-якій довжині, але конкретно в цій вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Можна додати срібних кульок, можна додати срібних кульок по центру, якщо у вас є або хрестик, або будь-яка підвісочка з топазами, яку ви любите, щоб зробити такого плану кольє. Буде класно. Топази справжні, вони із включеннями.
От, в інтернеті, до речі, багато таких чокерів продається, якщо подивитися. Ну, зараз це популярна така модель, я дивлюсь серед блогерів. Плюс ще сюди щось додають, якісь такі оригінальні підвісочки. Бачила, навіть з хрестиками носять. Ну, я маю на увазі, вже зібрано разом з хрестиком. Не вдягають самостійно, а от замовляють, щоб там був посередині хрестик. Наступні сережки ось такі, вони оригінально виглядають на вушку. Вони, попри свій розмір, легенькі, сім з половиною грам, тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар вартість. Вони у радіюванні. Ось це така, типу, ну, я не знаю, якась ювелірна штучка, яка отак вона просто приклеєна. Вони дуже блищать. Виглядає типу стразів, але не такі, як Сваровські. Ну, я навіть не знаю, з чим порівняти, бо я такого не зустрічала. Бачите, тут більше синяви, тут більш такі прозорі, такий градієнт цікавий. Українська проба є на підвісній частині. От тут лазерна, бачите? Тризубець. У радіюванні сережки, вони у радіюванні. І тут швензу ви не поміняєте, вона лише така. Хоча ні, підождіть, ви її то можете зняти, але просто це ще, це ще той квест знайти, щоб англійська застібка була у радіюванні. чотири сантиметри діаметр нашого кола і разом п'ять з половиною сантиметрів. От, вони такі досить стильні. І ще раз повторю, що вони легенькі. Якраз підійдуть до наших топазів, <laughs> до чокера з топазами, тому що вони, ну, такий колір мають ем, блакитний. Ось такі класні сережки-сердечки. Тут золоті накладки, проба триста сімдесят п'ять у золото, срібло, звісно, дев'ятсот двадцять п'ять на таких замочках. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість, це в доларах я зараз скажу. тридцять сім доларів. Такі сердечки, бачите, ажурні сердечки. Англійська застібка, це я вже сказала, ну, зайвим не буде, нехай. В цілому довжина п'ять сантиметрів. Як вам мій новий фон? Ну, це я так купила подивитися, як воно буде. Тут васильки, ромашки, бачите, птичка. Васильки, васильки, метелик. Ну, є що порозглядати, ну, ми тут, в принципі, просто прикраси дивимось. По суті, я не знаю, як вам, мені зручніше, коли фон чистий, тоді не, не втрачається фокус. Так, наступна каблучка. Це імпортна прикраса у розмірі, не знаю, зараз подивимося, але вага одинадцять і два. Я думаю, що це на сімнадцятий розмір буде.
Тут досить така широка, бачите, каблучка, і вона ніяк не, не звужується, тому це на сімнадцять, бо на сімнадцять і два мені щось гептом дали. Бачите, вдягла і <laughs> як задушили, це треба руку перевернути, щоб зняти. Така каблучка. вісімсот гривень, двадцять два долари вартість. Так, стосовно Індії, хотіла б сказати, що ось цей браслет за долярами в нас лишився, він був відкладений, але дівчина кудись пропала. Тут красивий колір, він сам крупненький, чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень вартість, сто п'ятнадцять доларів, красивий центральний камінець. Ось так на руці виглядає. Це в нас Індія, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, а доляри тут красиві такі, бачите? Вони ще будуть такого плану, якщо треба, то напишіть. Конкретно тут довжина, довжина. Просто вони всі в різних розмірах і в різній ваги. Загальна довжина двадцять один сантиметр, можна застібнути на вісімнадцять і два, на дев'ятнадцять і п'ять, ну і на наш двадцять один. Ну, це на зап'ястя до двадцяти сантиметрів. Це включення, бачите, в адуляри. Адулярчики. Ой, як вони мені подобаються, подивіться. О. Скоро в мене ще будуть адуляри з Ізраїля. Поки підвісочки, там хтось брав з дівчаток сережки, а потім, потім ще щось. Маю на увазі з адуляром підвісочки. Ну і не тільки, але це те, що, <laughs> те, що ми любимо, те, що <laughs> особисто я люблю. Наступний браслет, він у нас український. Ой, браслет, що я плету вже? Каблучка в розмірі дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і чотири. Такі тут сережки типу щитів. Ну, щось вони... Як щит буде українською? Так і буде? Я забула. Здається, він якось перекладається. Чи ні? Так, тут така петля, бачите, вона довга, вона закривається. Сережки модель класна. За вагою, зараз ми подивимось, розміри ми з вами вияснили, а вага, вага сережок вісім грамів, це обидві.
Обидві вісім грамів. Ну і каблучка десь теж грам п'ять. тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів вартість набору. От. Це у нас саме комплект, і він такий один. Красиві візерунки. Ну, це просто для цінителів звичайного срібла. Далі ніжний браслетик від шістнадцяти з половиною до вісімнадцяти сантиметрів. Довжина навіть до вісімнадцяти з половиною. Так, тут в нас фіаніти, карабінчик такий. Він так блищить, мені здається, що він в радіюванні. Підвісочка. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ну, це повсякденний такий варіант. Багато дівчаток люблять, щоб багато браслетів носити. Це якраз той випадок. шістсот п'ятдесят гривень. З подовжувачем, бачите? Класно саме. Ще крапелька на кінці. Далі класний такий комплект у шістнадцять і сім, шістнадцять і п'ять, шістнадцять і сім приблизно розмір. Точніше сказати не можу. Тут шинка широка, сама каблучка об'ємна. Це перламутр. Забула, чия це, це під якийсь бренд. Всередині щось написано. Ніна, Ніна Річі, бачите? Красиво зроблено. Ну, сама прикраса така незвична. Сережки тут кліпси, можна брати на непроколоті вуха. На сережках та сама історія, Ніна Річі, тако придавлюється. Ну, я не скажу, що вони легкі, дівчата. Зараз я приміряю, але вони е, класно фіксуються. Якщо, не дай Бог, там ви її зачепите, вона злетить, ви це почуєте, але вона не так легко злітає. Бо ця штучка, вона, бачите, вона така, як сказати, вона не слизька. Але, але дев'ять грам – це одна сережка. От, і плюс, ще вони вдягаються до самої гори. Ну, от таким чином, зрозуміло, щоб аж до верха. Ну, тобто на вушко. Це означає, що це на крупні вушка, якщо у вас маленькі вушка, як у дюймовочки, то це вам точно не підійде. От, Ніна Річі, перламутр, сережки і каблучка класні. Розділяти, вибачте, <laughs> не можу. І в тому немає сенсу. дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят дев'ять доларів вартість. Це якщо загальна вага, давайте я зараз скажу загальну. тридцять, тридцять чотири грами вага. Ну, тут і каблучка крупна. Ось така Ніна Річі, Ніна Річі.
Давайте зробимо фотографію, щоб воно у нас, цей комплект у нас був на головному фото. Ну, важкий, важкий. У нас виявляється, що я буси навіть не показала. Давайте я покажу один чокер, про який все забуваю показати, але це тут замочок біжутерний, бачите? Тут посередині цитрин, це у нас хризокола. Хризокола плюс цитрин. чотириста гривень вартість. З такого плану підійде до зелених комплектів або до якихось малахітових, або лазурітових. Ну, камінь дуже схожий. Ну, я маю на увазі сині камінці на лазуріт. Хоча більше, напевно, на содаліт, не на лазуріт. Оці включення, бачите, синьо-зелені. Якщо ви любите срібні замочки, можна замовити такого плану, щоб на сріблі було. Але, звісно, ціна вже буде подорожче. Так, десь гривень шістсот п'ятдесят тоді вже буде коштувати на сріблі такий варіант, якщо ще з срібними кульками. <clears throat> Ось така цікава історія. До сантиметру наш цитринчик. І він, бачите, трошечки огранений. Ось таке, дівчат, вечірнє відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте. Не забувайте підтримувати. <laughs> Всім в, в будь-якому випадку дякую. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.